Доброго дня, друзі, або, як кажуть військові, бажаю здоров'я. Сьогодні вашій увазі пропонується комплекс вправ цигун «Динамічна енергетична медитація». Акцент на роботі з кулею ЦИ ще більше поверне увагу в практику і дасть розуміння принципів руху форм цигун. Ми починаємо з традиційного закривання, цим рухом повертаємо увагу в тут та зараз. Спочатку зробимо цикл Капалабхаті. Це ефективна дихальна вправа для включення діафрагми. Детальний опис цієї дихальної вправи є на нашому каналі. Перший підхід – сто циклів. Поїхали. Качаємо діафрагму. В кінці вдих-видих, закривання і затримка після видоху. Ще більше повертаємо увагу в тут та зараз, зосереджуємось на відчутті тиші всередині. Вдих-видих, закривання. Наступна форма з красивою образною назвою дихання ковальських міхурів або бхастріка. Руки рухаються вверх та вниз. Вверх потужний вдих, розкриваємо ребра. Вниз різкий видих, фіксуємо м'язовий корсет, ніби ставимо крапку. Продовжуємо включати так зване діафрагмальне дихання. Потужний вдих, різкий видих, розігрівається все тіло. Добре. Зробимо комбінований варіант цієї форми. Руки вверх-вниз, а потім до себе і вперед. Так само потужно вдихаємо і різко видихаємо. Бхастріка. Ми ініціюємо роботу діафрагми, розкачуємо більш природний тип дихання, який зробить нашу практику максимально ефективною.
І знову вдих-видих, закривання. Переходимо до суглобового розігріву. Перенос ваги на праву ногу і ніби обіймаємо себе. Це вдих, в центр видих. Перенос на ліву, обійняли, вдихнули, в центр видихнули. Спостерігаємо, як під час цієї вправи трохи вверх та вниз рухається центр ваги, і від цієї хвилі народжується рух усього тіла. Розігріваємо м'язовий корсет, включаємо тіло та включаємось в практику всією свідомістю. Вільно та спокійно дозволяємо хвилі руху проходити по тілу вверх та вниз. Спостерігаємо поступовий розігрів плечей верхньої частини тіла. Зверніть увагу, як від руху вашого центру ваги вверх-вниз поступово покращується настрій. Ми розігріваємо спину, лопатки вільно рухаються по спині. Якщо робимо все правильно, додатково починає розслаблятися шия, покращується кровозабезпечення головного мозку, рух пружний, енергійний. В кінці вправи традиційне закривання. Вкладаємо енергію в нижній енергетичний центр Тандьєн. Далі форма жорна перетирають хмари. Піднімаємо руки вверх і уявляємо годинник. Обидві руки на дванадцять, потім одна рука йде вперед, інша назад, третя та дев'ята. На шостій руки зустрічаються і далі дев'ята, третя, і знову дванадцята. Руки рухаються, малюючи два кола у протифазі. Замикаємо ці чотири точки і допомагаємо собі ногами. Імпульс від землі. Легка пружина викидає руки вверх. І в протилежному напрямку. Ця вправа координує роботу півкуль головного мозку. Так само намагаємось брати імпульс на рух ногами від землі. Гріємо м'язовий корсет. В кінці вдих-видих порція енергії прямує в нижній енергетичний центр. І спробуємо робити цей рух з центром у ліктьових суглобах. Так само руки рухаються у протифазі. дванадцята година, третя, дев'ята, шоста, дев'ята, третя. Замикаємо ці точки, допомагаємо собі штовхати цю хвилю імпульсом від землі. Можна уявити собі два поршня, вдихаючи, ви підіймаєте їх, потім міняєте руки місцями і видихаючи притискаєте. Вдих, хвиля вверх, видих, хвиля вниз.
І міняємо напрямок. Зверніть увагу, ми саме малюємо два кола у протифазі. Пробуємо сповільнювати та розтягувати дихання. Заспокоюємо свідомість. Вдих-видих, закривання. Переходимо до бокових витяжінь. З'єднуємо руки зовнішніми сторонами, підсідаємо і видихаємо. Тягнемось вверх і вдихаємо. Зверніть увагу, руки рухаються по центральній лінії. Це вісь симетрії нашого тіла. Відносно цієї лінії і відбувається нахил. Вдихнули, розтягнулись, видихнули, підсіли. Верхня рука максимально тягнеться в небо. Звільнюємо плече. І на піку нахилу спрямовуємо погляд вниз. Долоні взаємодіють з енергіями землі та неба. Намагаємось відчути пружність повітря. Продовжуємо розтягувати дихання, внутрішньо сповільнюємось та заспокоюємось. Закривання. І переходимо до наступної форми. Це дихання у хмарах. М'яка екологічна форма з акцентом на прогин. Детальний опис цієї форми також є на нашому каналі. Ми робимо вдих і рухаємо руку по діагоналі вверх. Пік прогину розкриває долонь у небо. Якщо ви відчуваєте впевненість, можна ставити вільну руку на поперек і трошки посилювати прогин. Дуже обережно з попереком, але якщо спина пускає, то вдихаючи пробуйте спрямовувати погляд у небо. Чітка синхронізація руку з диханням, траєкторія вверх-вдих, траєкторія вниз-видих. Це динамічна медитація. Закривання. Порція енергії відправляється в нижній енергетичний центр.
Наступна форма – збирання вишень. Продовжуємо розігрівати та розслабляти плечі, спину. Обидві руки зверху. Вдихаючи, тягнемо одну руку вверх, розслабляється плече, віялом розтягуються ребра. В звільнений простір ми робимо глибокий вдих. Зверніть увагу, якщо ми підіймаємо п'яту одноіменною з верхньою рукою ноги, то спина розтягується та розслабляється інтенсивніше. Тягнемось за вишнею, вверх вдих, вниз видих. Тотальна присутність уваги в моменті, синхронізація руху та дихання, динамічна медитація. Якщо правильно сформувати намір на розслаблення, то акцент руху буде відчуватися аж біля кульшових суглобів. Закривання. Наступна форма з веселою назвою «Кіт на шторах». Уявіть собі кота, який випустив пазурі і на них спускається вниз по шторі. Сідаємо поглибше, а, видиха... а вдихаючи, виростаємо вверх і виходимо в форму збирання вишень. Комбінуємо ці форми, гріємо ноги. Тіло як великий поршень, насос. Качаємо енергію вверх-вниз. Вверх-вдих, вниз-видих. Спостерігаємо, як поступово стає тепліше в стегнах. І ми і далі намагаємось чітко розкласти фази вдиху та видиху під рух. Вся траєкторія вверх-вдих, вся траєкторія вниз-видих. І закривання. Порція енергії відправляється в нижній енергетичний центр Дандьєн. Ми продовжуємо гріти ноги, готувати їх до роботи в стійках. Ноги на дві ширини плечей. Перекат. Встановлюємо лікоть на коліно під зігнутої ноги, тягнемо руку вверх, аж до положення, коли рука, корпус і нога витягуються в одну лінію. Це вдих. І пробуємо дивитись з-під руки в небо. Рука вверх – вдих, рука вниз – видих. Повний внутрішній спокій та спостереження відчуттів тіла та змін в свідомості. Перекат на іншу сторону і робимо форму симетрично. Чим більше уваги буде в самій вправі, тим більший гармонізуючий психологічний ефект вона матиме. Дивимось з-під руки в небо, дихаємо, розслабляємось. Закінчуємо традиційним закриттям.
Переходимо до роботи з енергією. Уявіть у себе в руках кулю, яку ви спочатку обертаєте у горизонтальній площині, потім у вертикальній. Горизонтальна і вертикальна. Ми заходимо в лівосторонню стійку. Для того ліва нога, як по рейках, виїжджає вперед. Ми беремо кулю і на горизонтальне обертання робимо легкий прогин. На вертикальне повертаємось. Вперед та вверх вдих, вниз видих. Прогинаючись назад, переносимо вагу на задню ногу. Повертаючись вперед, віддаємо вагу передній нозі. Дихаємо і намагаємось утримувати відчуття пружності між долонями. Працюємо з кулею. Переходимо в симетричну позицію на іншу ногу. Зверніть увагу, знизу кулю спочатку підтримує рука, одноіменна до передньої ноги. Працюємо із відчуттям пружності між долонями і відмічаємо тотальну присутність уваги в процесі виконання цієї вправи. Там, де увага, там і енергія. Ми приводимо до ладу свій астральний та ментальний плани. Закривання. І переходимо до наступної форми. У форми погладити гриву коня є цілком бойовий аспект. Медитація на це допоможе вам ще більше зосередити увагу на практиці. Отже, верхньою рукою ми ніби перехоплюємо, атакуючи нас, руку супротивника. А нижньою рукою робимо рух назустріч, зупиняючи атакуючого. Отже, наклали руку, потягнули, другою рукою зустріли. Вдих-видих і працюємо. М'яке протягування руки противника і рух іншою рукою назустріч. Зміна позиції відбувається через перехоплення уявної кулі енергії у фронтальній стійці. Вдих – прийняли енергію, видих – віддали. Хвиля назад, хвиля вперед. Вдих-видих, вага на задню ногу, вага на передню.
Закінчуємо і робимо традиційне закривання. Наступна форма, яка також робиться через роботу з кулею енергії, це одиночний батіг. Цього разу нижня рука з кулі перехоплює уявну руку супротивника, перенос ваги на задню ногу, а передня рука робить рух назустріч в район підборіддя супротивника. Перехоплення, прийом енергії, вдих. Віддаємо імпульс назад, видих. Працюємо. Хвиля на задню ногу, хвиля на передню. Дихаємо. Зосереджуємось на відчуттях, включаємо уяву. Працюємо із цією хвилею вперед та назад. Вдихнули, прийняли, видихнули, віддали. Акцент енергії в одній руці, акцент енергії в іншій руці. Посередині симетрія утримання кулі. Це і є динамічна медитація, самоспостереження в процесі руху. Закінчуємо, відправляємо порцію енергії в нижній енергетичний центр. Наступна форма – стійка півня на одній нозі, балансова. Ми також формуємо рух з відчуття кулі. Одна рука йде вверх, інша ніби впирається в землю. Вдих, потягнули ліктем коліно, видих, стисли кулю енергії. Дихаємо, намагаємось виконувати вправу з мінімумом фізичних зусиль. Рух вибудовуємо через внутрішню рівновагу. Балансуємо і легко переносимо вагу з однієї ноги на іншу. Вдих вверх, видих вниз. В кінці закривання.
Ще одна цікава форма – руки у хмарах, або, як їх ще називають, рибки. Нижня долоня завжди розгорнута внутрішньою стороною, верхня – зовнішньою. У рибки завжди першою йде голова, потім плавники та хвіст. Видих, ведемо руки перед собою, вдих, зміна позицій. Трохи підкручуємо корпус, відштовхуємось від землі і запускаємо спіральну хвилю вверх. Руки продовжують цей енергетичний контур. Уважний спостерігач помітить, що на зміну позиції ми знову обкручуємо кулю ЦИ. Тепер ми посилюємо це відчуття і з кожної сторони на зміну позиції робимо повний оберт кулі. Допомагаємо собі ногами та попереком. Обертаючи кулю, вдихаємо, ведемо руки перед собою, видихаємо. Спостерігаємо підвищену чутливість долоней і відчуття пружності повітря між ними. І спробуємо зробити цю форму в більш цікавому варіанті, переходячи із стійки в стійку. Потягнули на себе, перенесли вагу на задню ногу, штовхнули вперед, переносячи вагу на передню ногу. І на зміну позиції підкрутили колесо енергії. Тут може бути комбіноване дихання. Потягнули на себе вдих, віддали видих, підкрутка кулі вдих-видих і симетрично на іншу сторону. Працюємо на ногах. Руки просто вільно продовжують хвилю, яку ми беремо від землі. Пружність повітря між руками допомагає нам якнайефективніше здійснювати цю динамічну медитацію. Ще кілька разів на сторону. Спостерігаємо відчуття внутрішнього балансу, яке стає все більш стійким. Спокій, впевненість в собі – це все результат того, що ми відновлюємо рух енергій по енергетичних меридіанах тіла. Чергова потужна порція енергії відправляється в наш нижній резервуар енергії Дантьєн.
Наступна медитативна форма – салют зі скручуванням. Ми знову з'єднуємо долоні зовнішніми сторонами, тягнемо вверх, намагаючись тримати лікті з'єднаними якомога довше. Видихаючи, скручуємось і опускаємо одну руку позаду, іншу попереду. Ніби притискаємо енергії позаду та попереду. Якщо супроводжувати задню руку поглядом, то скручування буде відбуватися більш інтенсивно. Уповільнюємось. Спокійно спостерігаємо, як дихання поєднується з рухом. Штовхаємо ногами хвилю вверх, підзгинаючи коліна, опускаємо хвилю вниз. Спокій, рівновага, впевненість. Повністю включене тіло без зусиль проводить через себе намір на рух. Енергії вільно текуть по меридіанах, відчуття наповненості народжує віру у власні сили, підвищує самооцінку. Чергова порція енергії відправляється в дантьєн. І остання медитативна форма – складаємо енергії, стискаємо кулю ЦИ та спресовуємо її в свій нижній енергетичний центр. Черпачком по діагоналі запускаємо руку вдих і запаковуємо енергію собі в дантьєн видих. Заряджаємо свою внутрішню батарейку енергіями, які власноруч розігнали під час цієї практики. Спокійно дихаємо. Подумки дякуємо собі за час, який ми приділили власному тілу та свідомості і новим знанням. В кінці закривання та поклон. Дякуємо за увагу, практикуйте цигун і до наступних оздоровчих зустрічей.